Автономні джерела енергії та робота на перспективу. Під час сесії Вінницької міської ради депутати затвердили новий порядок на підтримку мікробізнесу. Сергій Моргунов зауважив, що цей інструмент має велике значення не лише для підприємців, а й для всієї громади в цілому. Цей порядок стане каталізатором для енергетичної незалежності та ще більшого пожвавлення ділової активності у громаді. Також він має довгострокову перспективу та екологічну складову. Отож, відповідно до цього порядку, витрати на придбання автономних джерел живлення, які підлягають частковій компенсації, це сума коштів, яка спрямована суб'єктом мікропідприємництва на придбання обладнання з метою енергозбереження, зниження або скорочення залежності від споживання електричної енергії від централізованих мереж постачання такої енергії. До таких витрат належать кошти на придбання сонячних електростанцій, гідроенергетичних установок та вітрогенераторів.
Ще один фінансовий механізм підтримки бізнесу. Ви там по рішенню зрозуміли, що ми будемо відшкодовувати біля 30% від сплачених тим чи іншим підприємством, яке зареєстровано на території територіальної громади міста Вінниці. От, але не більше фактичних витрат на придбання автономних джерел живлення. Я думаю, що це і відповідає однозначно зеленому курсу нашому, якого ми прийняли, ну і з тими викликами, які пов'язані були і будуть, до речі, пов'язані з намаганням росіян зробити нам повний блекаут, і тому автономне, я кажу, живлення необхідно, кажуть, і підтримати нам, і впроваджувати в цілому по місту.